Зупинка кровотечі, техніка тампонування рани. На попередньому уроці ми з вами розглянули алгоритм дій при кровотечах. Так, перше, що потрібно зробити, це з'ясувати ознаки кровотечі. З'ясувавши це, ми застосовуємо певні дії для її зупинки. Так, наприклад, венозна кровотеча зупиняється завдяки накладанню тиснучої пов'язки або жгута. Артеріальна кровотеча, перше, що виконується, це здійснюється прямий тиск на артерію і також накладається жгут. Сьогодні ми з вами розглянемо ще один вид зупинки кровотечі, який виконується завдяки тампонуванню ран, або, як іноді ще називають, тампонаду при кровотечах. В яких випадках виконується тампонада? По-перше, в тому випадку, коли в нас немає можливості використати кровоспинний джгут або турнікет. По-друге, якщо кровотеча відбувається з вузлових ділянок. Це пахова ділянка, підпахвова ділянка, а також ділянка шиї. Тампонада – це корисний метод зупинки крововиливу, який досягається шляхом накладання пов'язки, що вбирає кров безпосередньо в рані. Вона поглинає надлишки крові, створюючи закупорку. Як правильно це робити, ми з вами сьогодні розглянемо на уроці. В яких же випадках тампонада при кровотечах не використовується? В тих випадках, де є в ділянках пустоти. Це живіт, грудна клітина та голова.
Ми намагаємось його звільнити від крові, щоб точно зрозуміти, де витікає кров. Затискаємо, вже робимо тиск на судину або в те місце, звідки витікає кров, маленькими вкладеннями гемостатичного бинта максимально щільно намагаємось затампонувати все поранення повністю. Але пам'ятайте, що з початку тампонування ви не забираєте тиск з місця поранення, з місця, де витікає кров. Бо тиск, він якраз і зупиняє нашу кровотечу. Тампонуємо, вкладаємо, змінюємо пальці, вкладаємо. Якщо ви вже затампонували все поранення, залишки бинта ви кладете зверху. Якщо ви використовували гемостатичну марлю, ви тримаєте до п'яти хвилин тиску. Якщо ви використовували звичайну марлю, то до десяти хвилин. Після цього це все фіксуєте бандажом з елементом тиску на наше поранення.
Отже, підведемо підсумок алгоритму дій при тампонуванні ран.
Як завжди, перше, що ми робимо, це дбаємо про власну безпеку. Отже, за наявності масивних кровотеч на шиї, підпахвових і пахвинних ділянках основним методом її зупинки є тампонування рани. Воно передбачає щільне заповнення порожнини рани бинтом, звичайною марлею або чистою тканиною. Для тампонування рани з метою зупинки кровотечі слід використовувати спеціальний кровозупинний бинт, стерильний бинт, який був просочений кровозупинними засобами, та для зручності користування складений Z-подібно або гармошкою. Наступна дія. Виявивши масивну кровотечу, виконати прямий тиск на рану шиї, підпахвових або пахвинних ділянок протягом трьох-п'яти хвилин. Якщо кровотеча продовжується, провести тампонаду рани. Кровозупинні засоби мають дуже важливу, але допоміжну дію. Вони значно зменшують час зсідання крові і, відповідно, зупинки кровотечі тільки тоді, коли кровозупинний бинт контактує з джерелом кровотечі в глибині рани, тобто у випадку щільного тампонування рани. Тому за відсутності перев'язувальних засобів з такими компонентами проводять тампонування рани стерильним перев'язувальним матеріалом. Надалі залишками бинта або додатковим бинтом накрити рану і натиснути на неї обома руками, тримаючи три-п'ять хвилин, якщо використовували кровоспинний бинт з гемостатичним засобом, або ж десять хвилин, якщо використовували звичайний бинт. Використовуючи ізраїльський бандаж або еластичний бинт, здійсніть додатковий тиск на рану. Пригадаємо правила накладання ізраїльського бандажу. Прикладіть подушечку прямо до рани. Оберніть еластичний бандаж навколо постраждалої кінцівки. Протягніть еластичну пов'язку повністю через аплікатор для тиску на рану. Простягніть еластичну стрічку назад по верхній частині аплікатора. Зворотня обв'язка притискає аплікатор до подушечки. Оберніть еластичну стрічку щільно навколо аплікатора для тиску на рану. І продовжуйте намотувати еластичну стрічку навколо кінцівки так, щоб всі краї подушечки були покриті нею. Зафіксуйте зігнутий кінець кріплення для утягування на еластичній пов'язці.